Привіт! Ми знаходимося в Магалуфі на Майорці і знайшли один із небагатьох великих супермаркетів, який знаходиться недалеко від берега, це Алді, торгівельна марка. Хочемо купити дещо, тому що Тимофій на вечерю погано поїв, хоча в нашому готелі гарно, гарна вечеря. Так, по цінам: мандарини два вісімдесят п'ять за кілограм, банани нуль дев'яносто дев'ять, типу знижка. Що тут яблука два нуль дев'ять, два, це все в євро. Е, ось, будь ласка, можна цілий ананас за євро взяти, євро дев'яносто.
Покажи, який воно.
Ну, за євро тут, типу, за євро, типу, ось такий, а за євро дев'яносто п'ять велетенський, і це ціна, це що, ціна за кілограм?
Ну, дивись, манго, ні?
Так, євро. Манго три тридцять один за кілограм, і є, типу, як за штуку, євро сорок дев'ять. Е, так. Що тут, оливкова олія? Ну, нам це зараз не треба.
Я хочу купити
Яблук? А в нас немає яблук? У нас немає яблук?
Немає.
Добре, візьмемо два яблука.
Відео у нас огляд цін. Розказуй.
Так. Е, візьмемо три яблука. Іди сюди набери. Іди набереш. два сорок дев'ять груші.
Хочу, будь ласка. Я хочу.
Вдарився? Е, Тимофій, ти ж не дістанеш, ти ж не будеш зелені їсти. Ну, мені дуже незручно і з тобою, і з возиком. Оці червоні? Два? два нуль дев'ять за кілограм. М, гала, гарно пахнуть. Візьмемо три яблука. Ходімо далі. Давай глянемо овочі. Ціни на овочі, так? Борошно по євро, по нуль п'ятдесят вісім взагалі за кілограм. У Франції десь нуль вісімдесят за кілограм, нуль дев'яносто пшеничне борошно. Так. Помідори чері два дев'яносто вісім кілограм. Ну, дешевше. Ми то й самі знаємо, що частіше за все дешевше тут у Іспанії ціни, ніж у Франції. Морква євро п'ятнадцять кілограм, спаржа є дев'ять вісімдесят кілограм, персики, сливи три сорок дев'ять, ось нуль дев'яносто дев'ять ці банани. Із того, що ми завжди купуємо, це суп гаспачо, він тут дешевше, ніж у нас, ось євро п'ятдесят дев'ять, вони є... Ти хочеш гаспачо? <laughs> Вони є різних...
У нас в готелі був гаспачо, ти його не пив.
Завтра купимо гаспачо.
А ось м'ясо цікаво, курка, ну подивись.
Е... Так, курка.
Свіже.
Купляй мені
Курка сім п'ятнадцять, це за філе, за кілограм філе. Потім е- дешевше, знову ж таки, п'ять євро за якісь гомілки, певно. Крильця по чотири сорок чотири, у Франції трохи дешевше, це курка. Потім ось корова сімнадцять п'ятдесят дев'ять, ну не дешево, от приблизно так, як і у нас у Франції. Е, телятина, корівки. Тут уже готові сосиски, ну, в смислі, тільки їх в духовку закинути. п'ять тридцять вісім за, за що? За кілограм. Е, таке.
У нас немає машини, ми в руках це все будемо нести.
Мідії. Я вже взяла. Е, три дев'яносто дев'ять мідії в нас дешевше, мабуть, да? А, навіть чотири шістдесят дев'ять. Так, креветки дев'ять дев'яносто вісім, як у нас, є дорожчі, є дешевші. М, так, йогурти. Ну, тут такі, мені здається. Що по йогуртам? Я думаю, цікаво, що може бути ще... Я думаю, що може бути ще цікавий, мабуть, алкоголь, да? Ціни на алкоголь. Ну, по, по йогуртам, чесно кажучи, я не можу так швидко зорієнтуватися. Бо тут бувають ціни за пачку, за штучку, сири,
Дитячий, Даноніно якийсь.
Несквік. Я купила вже гаспачо, Тимофій, все. Так, сири різні, ось, будь ласка, козячі, два сімдесят п'ять за пачку, це за пачку. Моцарелла міні, це ти показуєш той козячий. М'які, тверді, пармезан, ось, будь ласка, двадцять шість шістдесят. Середня ціна, ну, я можу сказати як, це магазин на, в курортному містечку. Звісно, що тут, скоріше за все, ціни будуть вищі, ніж, наприклад, в звичайному тому ж
Вибач, ось пано шоколад, так? Дивись, яка пачка, ну покажи, два нуль дев'ять, так?
пану шоколад. Ну да, два нуль дев'ять гарна ціна за таку кількість цих булок французьких. У нас е, десь так само вони й коштують, так? Всякі різні бріоші.
Це, це не магазин індусів, ти скажи, той, що біля берега.
Да, найгірше, що тут ми якби зустрічаємо, це питний йогурт немає. Десь далі, мабуть, питні йогурти. Мабуть, далі. Я не знаю, де питні йогурти. Ми пройшли вже? Давай.
Я думаю, що тут він має бути. Ну, молочка ж тут.
Найбільше ми зустрічали магазинів отаких дрібних, типу біля моря, які тримають індуси. І там просто заходиш в магазин, немає ціни взагалі ніякої. І ти дізнаєшся прайс вже на касі. І, наприклад, там пляшка води півтора літрова, яка в звичайному магазині коштує там менше євро, в них три. Тимофій, немає тут питного йогурту. А, ось тут. Ні, тут є, але ми не будемо брати. Тут треба брати цілу упаковку. Тут же ж не можна взяти два.
Ні.
Ну, все. Ходімо.
Ковбаски, хамони, жамбони, там, в принципі, вони всі пофасовані від півтора євро і вище, залежно від ваги. Теж вже порізана, можна, будь ласка, взяти індичку там чи що. Сосиски продають, так, готова піца, але ж нам в готелі нема де її готувати. Що там? Алкогольний відділ теж можемо подивитися. Так. Ну, є взагалі якісь смішні ціни. Євро двадцять п'ять за пляшку, я такого у Франції таких цін <laughs> не бачила. три сорок дев'ять, два шістдесят дев'ять, шість дев'яносто дев'ять, це червоні. На іншій стороні білі, так само від там два дев'яносто дев'ять, п'ять, ось євро дев'яносто дев'ять якийсь, будь ласка.
І штопор не треба, да?
Да, відкривається, <laughs> просто, просто відкривається.
Формат. Хто, хто не має штопору, купуйте з пробкою.
Так. Е, ігристі, кава, вон, будь ласка, кава, брют, пляшка три дев'ятнадцять, е, три дев'ятнадцять середня ціна.
Просеко. А ну з міцного що є?
Так, зараз міцне щось подивимося. Це лікери. О, до речі, ось цей, правда, жовтий ми такий купували десь в Італії, я не пам'ятаю, де ми були. Смачний такий динний, динний смак. Так, щось по типу Єгермейстер, тільки
Ух ти, Анехо Домінікано, дивись, ром домініканський тут продається.
п'ять вісімдесят дев'ять.
Взагалі шара, ні?
Ну, мені здається, так. Ну, в Іспанії, в принципі, ціни на алкоголь.
Так, чекай, а пивко Сан Мігель.
Де воно? Я бачу сервеза якась.
Най- найвідоміше це сервеза. Сервеза Сан Мігель, так, нуль шістдесят п'ять за банку, певно.
Це що? нуль шістдесят п'ять за банку, ну, мабуть, так.
І сім сорок вісім, сім сорок вісім, напевно, за ось такий блок.
О, я знаєш, які знаю? Я знаю ось Десперадос, я знаю, наприклад. Євро нуль п'ять за пляшку. Ну, мені здається, що це гарна ціна, бо в Україні дорожча пляшка.
Ну візьми собі. Вип'єш зараз.
То я би краще корони якусь би взяла.
Та візьми, да візьми, та візьми, ну давай ми тебе умовимо.
А то корона якась, дивися, чи ні?
Візьми.
А ну, подивися.
Це не корона, це схожа на корону.
А, це якась місцева їхня, мексикан. Угу.
Візьми по-любому Десперадос.
Тож ти казав, ми без машини.
Ну то ти зараз вип'єш.
<laughs> Коли зараз? <laughs> Ні.
Що нам ще треба?
Я вже не в тому віці. Е, бачу на... О! Можна ми таку візьмемо? Ми таке у Франції купували. Насипом... Так, насипом валяється купа всякого типу, як на знижках, хоча насправді я не знаю, чи воно тут на знижках, чи ні, але його купа. Ми хотіли... Чому ми взагалі зайшли за... в магазин? Ми зайшли за водою, взяти води в номер. Води не взяли, вже пів магазина скупили. А міцний алкоголь ми щось не побачили.
Кого?
Міцний алкоголь, ну типу віскі, там не було нічого такого.
Ну, а тут, певно, Рома там.
Ага, і все на цьому. Е, воду знайти треба.
Воду знайди.
Де вода?
Може бути. А нам потрібно що, мило ще?
Так, тут мило треба.
Тут може бути.
Паста зубна є у нас?
Ну, трохи там є, може, вистачить. Тимофій Гапоненко, ми вже взяли достатньо.
Ти скупляєшся?
Так, мило, шукаємо мило.
Пачку мила треба мені.
Де воно може бути?
Чи кусок?
А станок не треба тобі?
У мене станок є.
Добре. Так, щось тут немає. Щось тут немає мила кускового. Може, на іншому ряду? Зубна паста, євро дев'яносто п'ять, якісь шампуні, маски. Пердона, пердона. Магазин працює, по-моєму, до двадцяти двох. Зараз двадцять один ще.
Де мило може бути?
Хм. Там, де і вода.
Слухай, молоко бери.
Отут, мабуть.
Яка вартість?
Ага. Е, євро. Ой, нуль вісімдесят сім за євро. Ой, за літр, господи. нуль вісімдесят сім євро за літр. Чш. Так, тут миючі, тут може бути і мило, ні?
Може тут мило?
Ось, е, погано, що ми літаком з Іспанії можна миючі взяти.
Дешевше?
<laughs> Дешевше і в ручній кладі не повезеш. Ну, добре, наступного разу.
Слухайте, мені треба кусок мила, що ви за люди?
Нема. Є якісь засоби різні, але не, не куском.
Це собаче котяче.
Так. Тут холодильники. Ну і нам треба... О, вода. Я бачу воду і енергетики якісь. Але це вода не проста, це вода якась солодка, да?
Ти хоч ціни скажи, що по чому?
Так оце я хотіла Red Bull, да? Бо там, наприклад,
Айс ті якийсь.
ну, євро вісімдесят, нуль дев'яносто п'ять за пляшку півтора літра. Ну, ось такі оці енергетики, да, монстри якісь, євро сімдесят дев'ять. Я хотіла на велику банку. Хотіла Red Bull сказати, бо, наприклад, в оцих індусів там по два п'ятдесят, коли ми знаємо, що серед-, ну, зазвичай там в супермаркетах євро десять, євро п'ятнадцять, ну, може, євро п'ятдесят. Ну, коротше, накрутка там
Ну, кола зеро, два десять, дивись, пляшка, да?
дву-, двохлітрова, два літри.
Двохлітрова, літр, євро нуль п'ять.
Угу. Так. Де ж звичайна вода?
Igen, itt ezen a
Кава різна, макарони, пасти, якісь чіпси. Слухай, я не знаю, де може бути мило. Он, панетони вже, мабуть, продають. Скоро Різдво. Так, дивися, вже продають панетони. Ось, будь ласка, запаковане, яке ти хочеш, шоколадом. десять євро за ось такий. Ну, він важкий, тут сімсот, сімсот п'ятдесят грам.
Ти воду знайшла? І мило не знайшла.
Ні, он, знайшла. Воду знайшла.
Давай, по чому вода?
Але, слухай, так цікаво, тут нема, ну це ж не холодильник, воно просто так лежить, та?
Та воно може лежати три года.
<laughs> Без холодильника. Отут нема мила. Тут для туалета якісь штуки, дивимося воду.
Давай воду дивись.
Так, є вода, ось малютки по, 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 по нуль двадцять п'ять. Яку більшу? Таку пляшку нуль п'ять? Ну і звичайну, да, треба нам. Тримай. Є літрові, нам не підходить. Літрова нам треба. Ось, будь ласка, пляшка води нуль сорок три. А, це мінеральна, нам треба звичайна. Це в чому? нуль тридцять дев'ять, нуль, за літр нуль двадцять шість. А там беремо будь-яку. Не знаю, що це за вода. Коротше, а в цих магазинах, типу, як там пише міні-маркет, але насправді це не, не зрозуміло що, і там може бути три євро за пляшку. Нам вистачить одної, ми ж без машини. Так. Завтра в нас в планах взяти машину, і ми завтра купимо більше, що нам треба. Так, що, це все? Е, ми не знайшли міцних алкоголів, щоб сказати ціну, наприклад, на якесь віскі.
На касу?
Але загалом, ну, в принципі, не дивлячись на те, що це, та йдемо на касу, що це курортне, курортний супермаркет такий в Магалуфі, тут є досить адекватні ціни. Якось так. Якщо була корисна, цікава інформація, залишайте вподобайки, пишіть коментарі, що ще вам цікавого показати. Е, чи цікава взагалі така рубрика, як ось огляд різних штук в супермаркетах. Ще щось хочеш глянути?
Ну, ми мило не знайшли.
А, мило не знайшли точно.
О, яйця почем? А ну дивись.
Яйця.
Яйця це ж такий продукт. Вон, чотири дев'яносто дев'ять внизу за скільки?
Так. За двадцять чотири штуки, мабуть.
Так, двадцять чотири штуки.
Уевос, уевос.
Флан де хуєво.
Ага.
Хуєвос яйця.
Уевос. М-м-
Коротше, а молоко тої немає, да?
немає. Є якісь велетенські шоколадки.
Та мені мила шматок треба, але не сильно.
Не беремо. Ну, завтра купимо мило, може, в якусь Mercadona станемо. На сьогодні все. Ні. <laughs>
¿Qué pasa?
Аква мінералі. Так. Зараз я розрахуюся. Все, що ми купили, нам вийшло всього на, е, на чотирнадцять євро. Зараз. Водичка нуль щось там сорок. Ми ще на касі купили.
То чек візьми.
Да, чек я візьму. Ми ще на касі купили машинку декому. Hot Wheels. Всього? А, все пройшло. Thank you. Так, gracias. Давай від'їдемо. Гаспачо наше пакуємо для Тимофія водичку. Опля. Сир ще прилип такий з паличками. Маленька водичка, трубочки такі. Так, банани і яблука, і мандарини. Слухайте, все на чотирнадцять євро. Мені здається, нормально. Я впевнена, що якби ми були десь ось в такому цьому індуському магазині, то там би було точно дорожче. Почекай, будь ласка, мені ж треба все скласти.
Скажи, по чому льод?
Прибери ноги. Прибери ноги зараз. <clears throat> Ось, зручно коляску мати. Так, продають
Лід.
лід заморожений, так, кілограм нуль шістдесят п'ять євро. Ось така велика.
Це кришене, а є в кубиках.
Ага.
А є в кубиках.
Для коктейлей, будь ласка. Ну, зараз не так жарко, а в спеку, я думаю, дуже актуально. Нормально скупилися? Тимофій вже розпотрошує автобус. Так, оп. <laughs> Викинути в смітник, я думаю, зараз знайдемо. Е, люди скупляються.